Селезень у масці.
Отже, я маю приємність оголосити, що Скрудж Макдак дасть роботу тисячам громадян в такому торговельному центрі, як Скрудж Базар.
Пане, прокоментуйте.
Дайте мені пройти! Я вам кажу! Хутко! Краще сядь, Люба! Я оцінив твою зачіску. Лоренс Горлай з новин KDUK.
Так, жовте телебачення.
Базікай, Макдак! Що стоїть за цією аферою?
Прошу.
Можливо, там є нафтове родовище.
Ні.
Купив міськраду?
Ні.
Де ти був у ніч 9-го?
Не пам'ятаю.
Ага.
Ага, що?
Зізнайся, для тебе це тільки спосіб збагатитися коштом громадян.
Брешеш, у тебе жоднісінького факту нема.
Які ще факти? Ми телебачення! Це був Лоренс Горлай з репортажем з мерії.
Ви вже цілий місяць обливаєте мене брудом. Чого добиваєтесь?
Знаєте, головне це рейтинг. А вас у Крякбурзі знають. Коли знають, тоді лають, а потім капусту башляють. Циліндр я <laughs> оцінив.
Як не поплаваю у своєму сховищі, я цьому репортерові відірву голову.
Дай мені автограф! Я хочу автограф!
Не штовхайтеся, діти, фотографій вистачить.
Я хочу твою
Та замало мене.
Робокачур, фотографуйся!
Ось, тримайте. Добрий день вам. Дітлахи, це мій бос, пан Макдак.
Я бачив тебе. Кажуть, ти крадеш цукерки у дітей.
Ти віриш у цю дурню?
Показували, і я в це вірю. Бий його! Ось тобі.
Робокачур, порятуй мене!
Біда! Здається, ці діти сьогодні встали не з тієї ноги. Я слухаю вас.
Закинь мене додому.
Ясно! Я везу вас додому!
Розбійник в масці? Я ж наказав зварити тебе в олії! Так, та зараз ми з вами поміняємось ролями, Дон Кріско. Ангард!
О, той нахабний репортюга, напевно, знову мене обріхує. Вибачте, терміново.
Шкурний інтерес, політичне ЦБ. А ще ходять чутки, що Скрудж прибулець, який косить під Елвіса Преслі. Увечері дивіться журналістське розслідування «Скрудж Макдак. Хто цей качур?»
У-у-у.
Дядечку Скрудж, з його точки зору вигляд в тебе не дуже.
Як і ваш, боюсь. Що сталося?
Дехто з дітей у школі повторював те, що казав про тебе Горлай.
Так, а ми вступилися. І тепер оце.
Дякую. Тільки не люблю, коли ви вдаєтеся до кулаків. Голову застосовуйте.
А, билися нею.
Той бульварний журналіст – небезпека для усіх нас. Я маю довести, що я не такий.
А вже ж, то можна перемкнути назад на фільм?
Так, будь ласка. Що робити, що робити? Що показують?
Це розбійник в масці. Він носить маску і всіх рятує. Стопроцентний герой. Але ж це тільки в кіно.
Може так, а може й ні.
Ха, він наш король камінь.
Ого, який кришталик!
Так, і за секунду це буде вже наш кришталик. Рукавички, ось, аплікатор.
Аплікатор!
Увага! Наймощніше на світі корозійне віщество — мамсин гострий соус.
Я доїм, що станеться.
Брате, ти тільки на себе не ляпни того соусу.
Сам знаю. Відійдіть! А? Що це таке?
Ой, вибачте, хлопці. Здається, я вам усі плани зірвав.
Що воно?
Я селезень у масці. Ну, здавайтесь.
Мабуть, ти розгубив глузд. Дантист, покажи, де качки зимують. Ага.
Попався! Ага!
Он думає, що зараз Геловін.
Так, але ви клоуни. Це швидше день дурня.
Випендрюєшся? Для начала я заберу в тебе цей поясок.
Так буде і зі мною, правда? От жах!
Гаразд, барбоси, здавайтеся усі або...
О?
Ай, ай!
Перестань! Ми ваші! Рятуйте!
Що з вами таке?
Елементарно, офіцере. Переконав їх, що їм пора надовго сісти. <laughs>
Хто він такий?
Назвався селезнем у масці.
А, до тюрми нарешті відвезете, бо заліземо туди самі.
Заходьте! Чогось ви пізно.
Тихо, щоб ніхто не знав, що селезень у масці насправді Скрудж Макдак.
Ясно. Отже, усе, що я змайстрував, працює.
Шок-пряжка, селеранг, фугасний пінцет, геть усе.
Я встановив нову схему, щоб цей лазерний ціпок активувався простим свистом. Ось!
Знаєш,
Знаю. Сире.
Сире.
Сенсація! Місто вдячне селезневі в масці!
Дякую, селезню в масці!
Отже, я маю до вас питання. Як ви ставитесь до селезня в масці?
Він паршивий правдошукач.
<laughs> Але він такий чемний.
От бачите, навіть вороги і ті у захваті від селезня в масці.
І я вважаю, що цей селезень в масці така сама чума, як і зажерливий жук Скрудж. Нас в оману вводять співгромадяни, та я на це не поведуся.
Але ви такий єдиний, пане Горлай.
А зараз випуск екстрених новин. Міськраду Крякбурга взято в заручники.
Мабуть, для супергероїв нема поняття робочих годин.
Якщо цих вимог не задовольнять, ми примусимо членів міськради дивитися веселунів!
А тепер слово спонсорові програми Селезню у масці. Будь-який опір безглуздий, адже на мені мій електропояс. Тож краще здатись. Терористам.
О, певна річ. Звісно.
Браво!
От пам'ять. Я забув скинути свій костюм.
Що? Це ж селезень в масці!
Який селезень в масці? Це дядько Скрудж!
Обидва.
Це як?
Той фільм про розбійника у масці <clears throat> показав, як творити добро, <clears throat> маючи таємне втілення.
А, тобто, коли люди не знають, що ти Скрудж Макдак, вони навіть не подумають, що ти робиш щось негідне і закулісне.
Еге, приблизно так.
О, ясно стало! Ура, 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 ура! У нас у домі справжній супергерой!
Але тільки до завтра. Завтра я відкриюся публіці, і Скрудж Макдак буде героєм дня.
Цього разу? Не знаєте, про що він говорить? Таємничість. Ні, я навіть не
Проба. Раз, два. Пані і панове, є важливе оголошення. Кілька тижнів Крякбург спостерігав за подвигами селезня у масці.
Пригальмуйте! Стоп, мотор! Задній хід!
Що там знову, Горлай?
Поглянь на сьогоднішню ранкову газету, Макдак. Бачиш, цієї ночі селезень у масці обчистив наш Ощадний банк.
Що? Це.
Так, селезень у масці грабує банк. Як я прогнозував раніше, крякбурзький герой – це загроза для суспільства. Що ти на це скажеш, Макдак? Ви чули?
Негідник прикидався героєм. Став таке.
Тема єдина. Селезень у масці це, селезень у масці те.
Вітаю, пане Макдак!
Фентон, що ти тут робиш?
О, я фан музею мистецтв! Історія, культура, їжа на дурняк! Гей, а як вам селезень в масці? Яким же покидьком він виявився, правда?
Не хочу про це й слухати.
А що я такого сказав?
Пані та панове, прошу уваги, будь ласка. Сьогодні, дякуючи щедрій пожертві пані Парвеню, я представляю нову й найкоштовнішу з наших перлин. Наполеон Бонапарт використовував цей таз як миску для попкорну.
О, дякую. Як в народі кажуть, ти краще віддай, ніж отримай.
Це ще як подивитися.
селезень в масці.
Ну, звісно, таки самозванець.
Я селезень в масці, от хто я! Робокачур!
От і зустрілись нарешті, мій зловмисний аміго. Спробуй здолай мене.
Хочеш, щоб я здався, так?
Так, адже інакше я, Робокачур, герой Крякбурга, покажу тобі, що й по чому. А як мало буде, то ще й додам. Ясно?
Твоя взяла! За це ось тобі подаруночок! Ха-ха!
Ей, я щиро дякую, я... О-оу!
Adiós, amigo!
Робокачур, скажи щось.
Я маленький чайник, що налєш.
А зараз огляд діянь селезня в масці. Веде програму Лоренс Горлай.
Ми сьогодні підготували матеріал про нові нелюдяні злочини селезня в масці в рамках моєї програми «Скрудж Макдак. Ганьба йому!»
Це перебір. Час селезневі у масці знову заявити про себе.
То ти знову вдаватимеш селезня в масці?
Виходу нема. Вистежу самозванця, притягну на програму до Горлая, і буде доказ, що нас двоє, щоб він і Горлай дали мені спокій. О, мабуть, задрімав, а того самозванця все нема. Ага. Побачимо, хто з нас селезень у масці.
Стояти!
Ти чого?
Спочатку поверни той золотий тазик, що вкрав! Мерзенний нікчема! Зараз з'ясуємо, хто влаштував увесь цей хаос.
Ти що? Ні.
Що ж, плакала різдвяна премія. Мій роботодавець злочинець. Як я житиму, як переживу. Потрібно книжку писати.
Та хоч послухай, ти не того взяв. Сам подивись.
На що?
Самозванець. Він щойно був отам.
Так, пане Макдак, а по-моєму, ви забагато купалися у своєму сховищі.
Я нормальний. Слухай, ти ж бачив і мене і селезня у масці коло того музею.
Так.
Це про щось каже?
Ні.
От біда.
Що вдієш? Якщо ви селезень в масці, я здам вас правосуддю. Якщо можна.
Можна, робокачер, але нехай іншим разом.
От як після цього не злитись?
Заарештувати селезня в масці, відомого ще як Скрудж Макдак. Він озброєний і небезпечний.
А ще він мокрий і <coughs> нещасний.
Сам винний. Я ж думав, що цей костюм розв'яже проблеми, коли ні.
Друзі, о 5-й годині будуть нові ексклюзивні фото цього найманця селезня в масці Макдака та його нових злочинів.
Найманця? Та якби мені цент за кожний цент, що я жертвував. Постривайте но хвилинку. Чому тільки у Горлая є фото того самозванця під час злочину? От би якось довести, що селезнів у масці більше, ніж один. Жирно живе цей наш скромний журналіст. Добре, Горлай. Побачимо, хто зірка цього балу маскараду.
Зірка? От і зірки.
Голова гуде. Зачиніть вік. О!
Менше там смикайся, Макдак, бо донизу полетиш.
Що це все означає?
Казав же, рейтинг! Ця історія селезня в масці збагатила мене. Ще разок і лечу до Ріо-де-Жанейро. А ти тут за злочини будеш відповідати. Ти знаєш, я ввімкну телек, щоб ти дізнався про мій, ні, твій злочин. Бувай!
Горлай правий. Хибний рух, і мені не жити.
А, отак от! Це все моє.
Стійте! Будь ласка, краще по-доброму, пане Макдак. Ось тобі, маєш!
Не влучив, не влучив!
Бідний робокачур б'є так, щоб мені було не боляче, а то ж навіть не я. Без пояса мені кінець. Ага. Горлай забрав мій пояс, але ціпок не поміняв. Ні, це все марно. Чекай, робокачур.
Тримай! Пане Макдак, я тайм-аут візьму! Ну, згодні! Це ж треба! Він, мабуть, збожеволів! О, ні! Мою броню до цього магніту так і тягне!
І тут є ще одна машина, яка дуже хоче познайомитися.
Прощавай, робоприщ!
Прощавай, це ти до кого?
Скрудж! Оце так сюрприз!
В очах двоїться.
Буде по-чесному, лиш ти і я, маска на маску. Зрозумів?
Це ж треба! Їх аж двоє!
Приїхали, Макдак! Я без зброї, не вбивай!
Ну то лови!
Піймав!
Як низько дехто упав.
Скінчив існування супергеройський костюм.
Так, моє реноме поновлено. Мерія схвалила мій план щодо Скрудж Базару.
А Лоренс Горлай тепер веде погоду і спорт у виправній колонії.
Головне, я зрозумів, що для добрих справ особливий костюм ні до чого. Він тільки заважав.
Часом і в мене те саме.
Отож, Фентон, не хочу бачити такого маскараду, допоки я...
Краще тікайте, лиходії! Незрівняне тріо прибуло!
Ай, знову це? Ні!
Ха, а гарні ж ми вибрали костюми!